Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу дуплексу або частини будинку. Місто Івано-Франківськ, село Вовчинець. Площа 128 метрів квадратних, земельна ділянка, на якій розміщений дуплекс, 5,5 сотих. З комунікацій: електроенергія, газ, вода, власна свердловина і каналізація. Це вже підведено все до нашої нерухомості. 99% готовності будинку. Залишилось тільки висадити зелені насадження по лівій стороні від будинку. Також встановити електричні автоматичні ворота в'їзні, живлення до них вже підведено. Також встановити освітлення вхідних воріт. Встановити перильні огородження, вони будуть скляні з гартованого скла, як на балконі, так і на терасі. З каналізації у нас є септик, у нас є два септика. Один септик з стічних вод від погодних умов, тобто від дощу, перший, і другий септик з переливом, з ванною і туалету відповідно. І зараз більш детально вам покажу планування та територію дуплексу. У нас гаражу немає, але є гарний піднавіс. І в нас є виведене освітлення. Тут по периметру чорного квадрату буде встановлена LED-підсвітка, що буде дуже гарно виглядати. І почнемо тоді вже з заднього двору. Він у нас не є великий, але з терасою, де можна гарно зранку посидіти і попити кави. Також у нас є каналізаційний люк, пробурена власна свердловина глибиною 28 метрів. Ось такий невеличкий задній двір. Досить спокійно в цій місцевості. Побудовані гарні нові будинки в сусідів. Зараз перейдемо ближче до нашого планування. Ще забув вам розповісти, по території газону буде встановлений автоматичний полив. Це як на території, яка огорожена у нас огорожею, так і на прибудинковій на вулиці також буде підведений автоматичний полив, як з цієї сторони, так і з цієї.
Електроенергія у нас потужністю 15 кВт. Так, у нас є вхід, двері будуть встановлені нові, і вхід у таке підвальне приміщення. Тут у нас з комунікації підведена вода. Тут буде система очищення встановлена, у свердловині вже встановлений глибинний насос. Ну, і, відповідно, таке підсобне приміщення, де можна зберігати різні речі. Також на цих даних чорних прямокутниках буде встановлено LED-підсвітку, що буде досить гарно вечором виглядати. Так. У нас є вхід. По лівій стороні у нас є перша житлова кімната, кутова, з такими гарними вікнами кутовими, де заведена вже електропроводка. Можна тільки робити розводку. Є ніша для шафи купе. На першому поверсі у нас знаходиться ще ванна кімната і санвузол, каналізація і, відповідно, канал під витяжку. І далі по коридору у нас кухня-вітальня з виходом на задній двір. По цій стороні у нас кухня, відповідно, є два канали витяжки, сходи на другий поверх, і також з цієї сторони є канал на витяжку, що можна перебудувати, можливо, з цієї сторони поставити кухню, або з цієї сторони. І, відповідно, виведені більші канали для, можливо, для каміну. По першому поверху повністю тепла підлога. На другому поверсі у нас є три житлові кімнати. Одна кімната з виходом на терасу, яка знаходиться над навісом для автомобіля і має санвузол. Так, перша велика, можна сказати, батьківська спальня. Вихід на терасу, більш детально покажу. І у нас є така засклена лоджія. Тут можна зробити гардеробну або санвузол. І, звичайно, вихід на терасу. Як я попередньо сказав, дуже тихе та спокійне місце. У нас річка Бистриця далі, Вовчинецькі гори.
І дві наступні кімнати житлові. У нас з виходом на балкон та передній двір. Є ванна кімната на другому поверсі з виведеними вентиляційними люками. Перша житлова з кутовими вікнами, яка виходить на балкон. Перила будуть зі скла, як я попередньо сказав, з гартованого скла. Така більших розмірів кімната. Вона має нішу, можна зробити, добудувати перестінок, можна зробити гардеробну невелику. І також вихід на балкон. Будинок на стадії завершення будівництва. 98-99% вже будівництво виконано. Дорога під'їзна у нас вже є матеріал для неї, вона буде відсипана і утрамбована. Тому, кому цікавий даний варіант, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі під цим відео. Дякую за увагу.